Всім доброго дня, магазин four G S M вас вітає. Сьогодні хочу окремо зупинитись на супер-пупер бюджетних новиночках. А саме, на заміну Redmi A два прийшли Redmi A три. Є такий варіант. Бачите, яка гламурна камера. Закос під Samsung останньої моделі та Xiaomi з переливом. Якщо потрібен бюджетний варіант з потужною батареєю п'ять тисяч міліампер, восьмиядерний процесор два і два герца, з пам'яттю є варіанти триста шістдесят чотири та навіть є чотириста двадцять вісім. І цінник триста шістдесят чотири Redmi A три коштує на сьогодні до чотирьох тисяч, а з пам'яттю чотириста двадцять вісім коштує до чотирьох з половиною тисяч. Самий оптимальний варіант. Рекомендуємо, спішіть. Кстати, доїжджає до нас посилочка, буде ще два кольори, буде блакитний та зелений кольори. Чекаємо на вас.